Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Людина – це унікальне Боже створіння. Бог створив людину на свій образ і подобу. І це означає, що людина своїм розумом, своїм, своїм тілом, якщо так можна сказати, тілом, своїм знанням, мудрістю, вона наближена до Бога. Вона дуже схожа на Бога, що вона може бути як Бог і творити як Бог. Але є одне маленьке але, що робить нас обмеженими, що робить нас слабкими і заставляє нас падати. Наша віра – це сила, яка здатна руйнувати гори. А наші сумніви ці гори створюють. І саме наші сумніви – це та сила, яка не дозволяє нам бути такими, як Бог. Я хочу зараз пояснити, що значить бути такими, як Бог. Бог є Творець, Він творить життя. Бог дарує життя, Бог знає, Бог має неймовірне знання, і Бог – це абсолют. І в Біблії написано, що Бог сотворив нас на свій образ і подобу. І ми є схожі на Бога. Ми є співтворцями з Богом, тому що ми народжуємо нове, нове життя, даруємо життя. Ми можемо щось створити з матеріальних речей. Наш мозок ми використовуємо тільки на одну десяту, а то на одну, перепрошую, тільки п'ять, а то максимум сім відсотків. А решта що? Решта чому не використовується? Тобто ми маємо неймовірні можливості. Але ми завжди сумніваємося. Сумніваємося в тому, що я це можу зробити. Сумніваюся в тому, що я є добра людина. Сумніваюся в тому, що я можу подолати цю трудність. Сумніваюся в тому, що я можу переплисти цю річку, подолати цю гору. Сумнів, сумнів і сумнів. І саме сумнів – це та річ, яка створює перешкоди, яка ставить перед нами бар'єр. Сумнів – це те, що не дозволяє нам рухатись вперед.
Але якщо ми ставимось до сумніву як перешкоди, якщо ми ставимось до сумніву як тої речі, яка закриває нам можливості, яка не дозволяє нам використовувати все те, що нам, нам в нас закладено. Якби деякі люди жили сумнівом як оцією перешкодою, ми би багато речей не мали. Ми би зараз не мали світла. Тому що неможливо ж зробити, запхати електрику в лампочку. Але зробили. Колись сказали, що немає Америки, що неможливо, що земля плоска, що неможливо переплисти, що немає інших земель, крім Європи. Але ж зробили. І всі ці люди, всі ці винахідники, вони мали сумнів, але сумнів використовували як силу, як крок до віри. Бо вони вірили, що вони зможуть. І вони сумнівалися в тому, що всі ці перешкоди, які створені в нашому житті, що вони мають силу. Вони вірили, що можуть це здолати. Зараз український народ живе в сумнівах. Багато людей знову сумніваються в тому, що ми можемо перемогти. Сумніваються в чесності інших людей, сумніваються в силі наших військових. Десь там потаємно вони вже сидять, знаєте, шукають російські паспорта і думають, ну як би це вже на кінець все скінчилось, хай буде вже Росія, байдуже, яка різниця. Але ті, хто мають віру, вони долають ворога. Ті, хто мають віру, вони борються і перемагають. Як завершення, і по, по, щоб краще вам пояснити, що значить віра, яка долає гори, ламає гори і сумнів, які створюють ці гори, це історія Давида і Голіафа. Давид був филистимлянином. І от филистимлянське військо, яке хотіло захопити Ізраїль, вони були чисельніші, вони були могутніші, в них була краща зброя. І вони вийшли проти ізраїльтян, де військових було дуже мало насправді, а всі інші це були просто звичайні люди, пастухи, там, ремесленники, яких зібрали, як, знаєте, як народ кажуть, добровольці, добробати. А регулярних військ було дуже-дуже мало. І от серед цих филистимлян був один найбільший, найвизначніший воїн, великий, могутній, як каже Біблія, щит його був як зріст звичайної людини. І ось ці филистимляни, все величезніше військо разом з цим Голіафом виходять проти ізраїльтян.
які мало що мали. Знову ж таки, щоб відголосок до нашої ситуації. І от цей Голіаф ходить і всім розказує, який він величний, а перед ним одні комахи. І в цих ізраїльських воїнах зародився сумнів. Вони створили гору, гору филистимлян, гору, яку вони не можуть здолати. І тут виходить один пастух, Давид. Так само пастух, який не має ні щита, ні меча, все, що в нього в руках, не маленька праша з камінцями. Але він сумнівається в тому, що цей Голіаф – це нездоланна гора. І він вірить в те, що він цю гору здолає. І як результат, маленьким камінцем, кинутий ще з цієї пращі, він вбиває цього Голіафа. Ось вам приклад того, що значить віра, яка ламає гори, і сумніви, які ці гори породжують. Якщо ми хочемо перемогти, то ми не повинні сумніватися в тому, що ми робимо. Ми не повинні думати і чекати, коли оця гора прийде до нас і нас роздавить. Тому хай сумнів буде в тому, що ця гора є велична, а хай буде завжди віра в те, що я здолаю будь-яку гору. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими, допоможи, допоможи віднайти всіх безвісти зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи і всі розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо за, дякую за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!